Mesdames et Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les directrices, directeurs généraux d'organisations internationales, Monsieur le Secrétaire général, Mesdames et Messieurs en vos grades et qualités, parce que je ne reconnaîtrai pas tout le monde ni dans la salle ni dans les escaliers. Je sais qu'il y a aussi beaucoup de parlementaires, de chefs d'entreprise. Merci d'être là.

Led the Charles, and, uh, now I have to say that speaking after them that it is very apparent that the situation is very nice, was launched by Russia in Boko Russia, although the time for conclusions has not yet come. Звичайно, сьогодні говорити про війну. Росія в Україні, але одночасно ми маємо не забувати про те, що відбуваються інші війни в Кайському регіоні. Є проти тероризму, є питання ядерної кордії зброї. Але сьогодні, звичайно, в центрі нашої уваги. Стоїть Україна через рік ми маємо дуже серйозні результати цього жахливого конфлікту, і хотів би звернути вашу увагу на те, що це війна, не лише війна європейців, це війна, яка зачепила весь світ, оскільки немає жодного виправдання цієї агресії. Я вже казав це декілька місяців тому, коли виступав в організації Об'єднаних Націй і кажу, що ми бачимо зараз нове імперіалістичне ставлення в цій агресії до сусіду. Ми говоримо про відсутність поваги до цілісності території, і має необхідно дотримуватись прав і були припущення, що коли колоніалізм це щось прийнятно, і в цій війні були порушені всі таби. Всі табу не лише була порушена державою членом Ради безпеки ООН, відбувалося систематичне руйнування критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури, були скоєні злочини проти українського населення, проти цивільних прозвучали також загрози використання ядерної енергетики. І ми також бачимо, що президент Путін співпрацює з Іраном. Відповідно. Ця війна має жахливі наслідки, і стільки Росія веде відповідальність за цю кризу, наприклад, круза з продовольчою безпекою, яку ми намагалися подолати разом. ті, хто вважають, що це лише справа Європи, я можу сказати, що є лише один агресор, і лише одна країна, на яку напали. Це зрозуміло. A stable international organization uh, uh, structure, uh, without. Stepping up for it, and the second, my second consideration is that Russia's aggression. Агресія Росії має чотири поразки. Перша поразка це на полі битви. Росія вважала, що ця війна закінчиться дуже швидко. Україна паде буквально за пару днів або за пару тижнів, і вся справа вирішиться. Неймовірна хоробрість і мужність українських збройних сил, українського народу, політичних лідерів України наших друзів, які сьогодні є тут, і пана президента, якого ми вже раніше бачили, доседгевшой ці приклади цієї хоробрості зруйнували ці плани. Вони не змогли захопити північ. Ви бачили, що відбулося в Херсоні. Все це говорить про поразку первинного військового плану Росії. Друга поразка це поразка колоніальної ментальності. Була спроба створити сум'яття, створити сфери впливу і діяти так, що нібито ця війна є виправданою. Але це не спрацювало, і це не спрацювало і через рік після початку війни. Про те, що Росія є державою, яка створює дисбаланси, несправедливість не лише в Україні, не лише на Кавказі, не лише в Африці, використовуючи сили групи Вагнера, ми вже бачили це впродовж декількох років. Ми бачили, як Росія продовжує вести цю лінію. і Я говорив з президентом Путіном десь рік тому, і я вірив, тому що група Вагнера йому не належить. Але зараз ця група, ці війська, вже офіційно. Ввійшли в російську армію, і фактично зараз це той інструмент, який використовує Росія, це той інструмент, який Росія використовує повсюди і ця група скої злочини призводить до несправедливості. третя поразка, це поразка, якщо ми говоримо про майбутнє. оскільки результатом є консолідація українських сил. Це рішення на Фінляндії і Швеції приєднатися до НАТО. і я хочу сказати, що ми дуже підтримуємо вас. Я хочу сказати це представникам цих країн ми сподіваємося на ширшу міжнародну співпрацю, оскільки зараз все більше зростає недовіра до Росії, і відповідно саме захист став дуже важливим аспектом. Якщо йдеться про Кавказ, як ми можемо е, припустити, що це все вирішиться з боку Росії держави, яка має колоніальну поведінку. І хочу сказати, що четверта поразка, на якій я би хотів наголосити, Президент Путін хотів дати Росії е, її місце в світі. Відповідно як Росія може вважати себе лише країною, яка експортує сировину, як Росія може бути лише країною з середньою потужністю. Але зараз ми бачимо, що саме це і відбувається. Два роки тому я поділився цією думкою про це. Ніхто не може... Може змінити русь географію Росії. Росія завжди географічно залишатиметься частиною Європи, і ніхто в цій залі не може вирішити цю дилему. що немає е... Миру на немає на Російську на європейському континенті, поки не вирішено це питання. Поки ми не закрили на це очі, але ми будемо продовжувати в цьому дусі, і ми будемо ставитись до цього питання дуже серйозно. Я також хотів би підкреслити наступне: Щойно почався цей конфлікт. Ми демонстрували єдність, ми демонстрували солідарність, ми активно діли, і ми також намагалися сприяти діалогу, де це можливо. Але на даний момент. Ще час діалогу не настав, тому що Росія обирає війну, обирає ескалацію війни. Росія вирішила нападати, атакувати цивільну інфраструктуру і скоювати військові воєнні злочини. Відповідно, Росія не може і не виграє цю війну. Російський напад має завершитись поразкою. Ми не повинні дозволити тому, що використання сили стає чимось нормальним. Оскільки тоді ми ставимо під сумнів стабільність у світі, і саме тому з нашими американськими і європейськими партнерами з самого початку конфлікту ми створили такі стовпи основи безпеки. Ми е, запровадили 10 пакетів санкцій проти Росії. Ми надавали фінансову, гуманітарну і економічну допомогу Україні, українському народу, і ми також намагалися захистити цивільну інфраструктуру в Україні. Ми надавали фінансові засоби, і хотів би подякувати генеральному секретарю за те, що він зробив і. Ми бачимо, що роблять наші друзі для України. Ми говоримо про підтримку протиповітряної оборони, про тренування українських збройних сил. Також хотів би сказати, що Україна може почуватися частково захищеною, але ми також намагаємося посилити захист Естонії, захист Румунії. Ми також присутні і в Середземноморському регіоні. Ми приєдналися до інших груп з перших днів конфлікту. Також завжди стоїть питання, чи цей конфлікт не перейде на румунську територію, але ми постійно намагалися працювати на шляху до угод, і я думаю, що ми маємо приділяти все більше зусиль, посилювати наші зусилля у підтримці України для того, щоб сама Україна могла почати контрнаступ. Для того щоб виграти перемогу і започаткувати процес переговорів. Ми готові Ми Готові посилити наші зусилля впродовж наступних декількох місяців і тижнів, оскільки саме вони будуть вирішальними, ми також не намагаємося продовжити цей конфлікт. Ніхто цього не хоче. Але тим не менш, ми маємо бути рішучими у наших справах. І ще раз хотів би повторити: єдність і цілеспрямованість це дуже важливі аспекти для того, щоб надати Україні засоби і можливість повернутися до столу переговорів, і для того, щоб забезпечити довгостроковий мір, мир на тих умовах, які вирішать для себе українці. В цьому контексті хотів би закликати всіх наших європейських друзів звернутися до них на основі моїх переконань. мій перший заклик до вас полягає в наступному: ми маємо більше інвестувати в захист. Якщо ми хочемо мир, ми маємо інвестувати в це. І шановні друзі, кожен з вас робить свій внесок. в. Листопаді ми вирішили щодо нашого стратегічного компасу. Зараз у нас є новий план на період 2023-2024 року. Ми надаватимемо фінансову підтримку на під на для цих зусиль. Але переозброєння та означає також і те, що ми маємо посилити європейську технологічну і промислову базу. І це означає, що ми також маємо продовжувати йти по цьому шляху. Звичайно, українці також мають рухатись по на цьому шляху за допомогою промислової і фінансової підтримки Європи. Україна має співпрацювати з Європою і промислові потужності також мають посилюватися і в межах Європи. Нам потрібна спеціальна інвестиційна програма для захисту, яка є дуже амбітною для Європи, для того щоб ми могли... Краще скористатися європейським фондом безпеки. Ми також маємо подумати про те, щоб змінити наш ритм. військова індустрія, яку ми хочемо посилити у Франції, починаючи з весни, це те, де нам більше потрібно прогресу, більше полегшення процесів і стандартизації на європейському рівні. І моя думка щодо цього, що нам Потрібно також врахувати ядерний аспект цієї проблеми. Є невисловлені питання щодо ядерних питань, і ядерна зброя є одним з них, тому що російський напад скорський перекритий ядерною зброєю на наших партнерів був дзвінком, який пробудив нас, і для Європейського союзу та НАТО, і для Франції, яка спільно з Великою Британією є відповідальною за безпеку альянсу. І звичайно, американців, які відіграють ключову роль у цьому, то хотілося би, щоб ми підкреслили ядерні особливості нашого альянсу. і ці країни знають, що я маю на увазі. І я хочу повторити що діалог з нашими партнерами щодо ядерного захисту Франції, і того, що Європа з цього має. Серді, по третє, хочу закликати всіх нас ще раз подумати про нашу оборонну доктрину. безпекову доктрину тому що всі питання щодо безпеки повинні мати місце зараз у Європі. Я думаю, про ракети середнього радіусу дії. На одному з останніх зустрічей НАТО я говорив про це можете пригадати, що американська сторона вирішила не продовжувати деякі договори і вони поставили під сумнів наші території. ми не були частиною цього. Ми є політичною меншістю, і це повинно зупинитися, закінчитися. Це про безпеку Європи, яка зараз є під загрозою. Ми повинні про це думати. Ми повинні забезпечувати цю безпеку. Ми повинні гарантувати спільно з нашими партнерами НАТО, але також і як європейці договір який останні кілька років обговорювався, і нас не запрошували щодо обмеження радіусу дії ракет, і немає більше угоди, з якої ми би могли щось розраховувати. Це би також мало певне значення для європейців. і ми б могли вдихнути в нього нове життя, якби у нас був такого плану договір знову. Також Треба поговорити про більш загальні теми, такі які, наприклад, підняв. Канцлер Шольц, наприклад, протиповітряна оборона тут на європейському континенті. І я думаю, що правильно було, що канцлер Шольц сказав, що ми, німці, французи, британці, які хочуть приєднатися, повинні провести конференцію щодо повітряної оборони Європи. Ми повинні мати таку конференцію з представниками промисловості, запросити тих, хто може запропонувати якісь рішення, і навіть стратегічної точки зору ми повинні Зокрема, зі стратегічної точки зору розглянути це питання. Одночас вплив Глибинний вплив повинен розглядатися також в цьому контексті. Це центральне питання для Європи. Європа повинна зайняти своє місце у безпековому порядку майбутнього. І тут питання, який механізм ми можемо мати, який би міг запобігати циклу агресії. Нам потрібна рамка прозорості, передбачуваності в Європі з простими принципами, з такими як недоторканність кордонів, суверенність держав, стабілізуюча роль Європи, яку треба підкреслити. Нам потрібна архітектура, в яку можна буде вірити, з контролем за озброєннями і. Нарешті, нам потрібні рамки, які запобігатимуть кризам, в тому числі довготерміновим кризам на континенті. Ми можемо використовувати існуючі структури, такі як ОБСЄ, які звичайно будуть в центрі цього процесу. Але я не говорю догматично як євросоюз. Ми повинні думати про європу в більш широкому контексті, як ми це робили через європейське співтовариство яке повинно відігравати особливу роль. Деякі партнери мають Прийняли рішення покинути євросоюз, але вони є членами європейського політичного співтовариства. Вони є партнерами в питанні енергетики і безпеки, і вони поділяють між на... з нами дуже багато важливих тем. Є інші країни, які хочуть приєднатися до Євросоюзу. Я сподіваюся, вони це зроблять. Вони ще далеко від цього, наприклад, Норвегія. Україна, Молдова — це європейське політичне співтовариство, яке має можливість запобігати кризам як ця і створювати архітектуру, яка нам необхідна. Я хочу переконати також президента Молдови в нашій підтримці. знову вона Зараз має перед собою дуже багато викликів і справляється з ними. Нам потрібно місце для кооперації на нашому континенті, і НАТО відіграє просто фундаментально ключову роль тут. І останні події показують, що всі, хто вірили, що посилення Європи через НАТО було загрозою, тепер бачать, що це тільки посилило наш альянс, тому що це просто логічно діяти у такий спосіб, і цим ми показали нашу рішучість для досягнення стратегічних цілей разом. І ще дві тези щодо нашого європейських партнерів. Це моя п'ята теза вже. На додачу до існуючого конфлікту нам необхідно у майбутньому, коли дійде до наступних конфліктів, які будуть загрозою для нас, і ми можемо їх передбачити вже тепер. Це є ризик, з яким ми всі стикаємося. Це ризик того, що може відбутися в наступні тижні чи місяці і призведе до подальших геополітичних сувів. Ми можемо побачити нові форми конфліктів у нових на нових територіях, таких як кіберпростір. Ми не повинні не забувати про вразливість наших демократій проти дезінформаційних кампаній. Ці сфери будуть експлуатуватися, можливо, Росією, але, можливо, й іншими авторитарними державами. І в цьому контексті будуть намагатися нас дестабілізувати. Ми повинні спільно Працювати у цих питаннях і останнє моє звернення до всіх європейців, а також до всіх за межами Європи, включаючи Сполучені Штати, це давайте готувати мир. В виніті термі... перспективі ми повинні бути рішучими та сильними. Ми не повинні бути заляканими, але прямо вже ми повинні готувати умови для миру. Це наша відповідальність. Це не про погані компроміси. Ні, нам потрібен. Стабільний мир тому, що тільки справедливий мир буде тривалим. Ми повинні створити умови для цього, і це означає, що ми повинні працювати зі всіми у Азії, у Тихоокеанському регіоні, на Близькому сході, у Америках, в Африці. Ми повинні контактувати зі всіма нашими партнерами в цих регіонах, які, можливо, не повністю поділяють наші погляди, як я вже говорив на початку нас часто звинувачують в тому, що ми не говоримо правду, що ми не до кінця чесні. Ви витрачаєте стільки грошей на Європ... на Україну в Європі. Говорять нам, ви не витрачаєте гроші на нас. Ми повинні послухати ці застереження. Ми повинні почути ці регіони та країни. і спільно з цими країнами з тих регіонів ми повинні Спільно здійснювати тиск на Росію і добиватися довготермінового миру, це нарешті означатиме, що ми повинні боротися з цим наративом подвійних стандартів. Я хочу закликати велику двадцятку та велику сімку стояти поруч з нами, створювати партнерство півночі та півдня для того, щоб посилити солідарність на міжнародній арені для Добра в освіті охороні здоров'я для продовольчої безпеки, створювати більше довіри до багатих країн і країн які зараз розвиваються. Ми повинні їм допомагати. ми повинні їм показувати, як ми захищаємо свої принципи, рухаючись до стабільного, тривалого миру в Україні. Ми хочемо світ, який буде боротися з кліматичними змінами в тих країнах і також в інших місцях, але відповідальність вона не може бути від'єднана від цього. Ми не повинні забувати Як ми повинні реагувати на нове геополітичний простір, навколишнє середовище, також у військових конфліктах ми повинні іти до Стабільного миру до посилення політики солідарності це була напевно дуже довга перемова. Дякую вам за увагу і дякую, що дозволили мені поділитися своїми думками сьогодні.